Чорношкірий Гітлер. Саме так називають президента Зімбабве Роберта Мугабе. Попри абсолютно зовнішню несхожість на лідера Третього рейху, чорношкірий диктатор багато в чому переплюнув диктатора білошкірого. Життєве кредо африканського лева – влади ніколи не буває багато. І за свої тридцять три роки керівництва Зімбабве Мугабе це неодноразово доводив. Та починав один із найгірших диктаторів Африки як справжній борець за свободу. З шістдесятих років минулого століття Мугабе разом зі своїми однодумцями запекло змагався за незалежність Зімбабве. Майбутній диктатор навіть кілька років відсидів у в'язниці за свої революційні активності. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Роберт Мугабе вперше спробував владу на смак, став прем'єр-міністром. З того часу вольовий революціонер почав послідовно перетворюватися у не менш вольового диктатора, здатного на все, лише б не втратити своїх владних повноважень. Для початку Мугабе почав винищувати внутрішню опозицію. Коли її не стало, взявся за своїх колишніх соратників, які привели його до влади, адже ділитися повноваженнями диктатору не хотілося взагалі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Мугабе змінив конституцію і призначив себе президентом. На той час Зімбабве було однією з найбільш розвинених африканських країн. Та за якесь десятиліття країна скотилася на саме дно завдяки своєму президенту. Для того, щоб безпечно почуватися на чолі держави і не боятися кулі в спину, Роберт Мугабе постійно був змушений годувати величезну армію своїх охоронців та прихильників. Мішенню чорного лідера стали білі колоністи, які з давніх давен мешкали в країні. Мугабе, як відомий борець проти поневолення, вирішив відновити історичну справедливість. Мовляв, все добро білих фермерів – це несправедливо відібрані землі чорношкірих. А те, що саме ці ферми забезпечували п'ятдесят відсотків надходжень до бюджету, Мугабе забув або не звернув уваги. В країні почалася масова націоналізація. Білих фермерів виганяли з маєтків, їхні землі захоплювали прибічники Мугабе. Те саме стосувалося і іноземних компаній, які були в країні. За короткий час тисячі іноземців були вимушені втікати з країни, залишивши все у Зімбабве. Такі дії посилили популярність і владу Роберта Мугабе, але країна стала стрімко скочуватися в економічну прірву. Зімбабвійці, які захопили наділи білих, не мали поняття, як ними ефективно користуватися. В країні почала масово зростати інфляція. У січні дві тисячі дев'ятого показник сягнув абсолютного рекорду в історії – триста двадцять один мільйон відсотків. Зімбабвійська валюта отримала свою останню банкноту – сто трильйонів доларів.
Після такого антирекорду її скасували взагалі. Мільйони громадян Зімбабве опинилися за межею бідності. Діти пухли з голоду та вмирали тисячами. Та старіючий диктатор на це все не зважав. Він послідовно набивав собі кишені залишками народних грошей. Чого лише вартий той факт, що під час найгострішої кризи, коли в країні панували голод і холера, дружина диктатора розгулювала найдорожчими лондонськими бутиками і скуповувала колекції провідних європейських дизайнерів. Зараз Мугабе вісімдесят дев'ять. Попри постійно зростаюче невдоволення в країні та санкції західних держав, від влади африканський лев відмовлятися не збирається. Адже його позиції надзвичайно сильні, бо для зімбабвійців лідер держави – це святе, яким би поганим він не був. Єдине, що турбує Мугабе – вік. Тож він активно шукає рецепти молодості, щоб якомога довше втримати владні важелі в зістарених руках.